Було питання стосовно підставок, скільки по вазі вони витримують. Ну ось в середньому зараз вулики, які я сюди привіз, за двадцять кілограмів. Ось тут стоїть шість вуликів, сто двадцять кілограмів. Звичайно, вони будуть, ну, набирати мед, будуть збільшувати свою вагу, але я думаю, все буде чудово. Балка не прогнулася, але я на всяк випадок посередині ще зроблю е- невеличку підставочку. Оці підставки, їх можна ставити три штучки на одну балку, якщо вона довга, і взагалі тоді не паритись. Ну, я в цілях економії, так як у мене буде тут ще одна стояти підставка, е- зробив я їх чотири штуки, тому в мене так. Підставочки мені сподобались. Дуже зручно, як бачите, регулювати, вони телескопічні. Там вища, тут нижча ножка, тут трішки більше, тобто дуже-дуже зручні. І по грошам виходять, ну, прям взагалі там щось я рахував під сто гривень. Отакі, отака підставка. Ну, бруси окремо. Бруси окремо, бруси ще десь сто гривень, якщо у вас їх нема. Було питання стосовно датчиків сигналізації, чи реагують вони на людей або на тварин, або чи можуть вони знаходитись під дощем. Ну, відповідаю. Датчики, які ви бачите, реагують на людей, вони не реагують на тварин менше двадцяти кілограмів. Тобто це дуже зручно, вони вуличні, працюють на двох батарейках типу А А. І до сигналізації радіус на відкритому просторі триста метрів. Тобто дуже-дуже великий радіус, класні датчики. В Китаї по триста п'ятдесят гривень, у нас вони в Україні, я бачив, по вісімсот, десь сімсот п'ятдесят вісімсот, тому є смисл замовляти в Китаї. Такі датчики є ще менші, але вони для приміщень реагують на все підряд. Тому були куплені ось такі великі, які реагують тільки на людей.
Так само було питання, як е, зробити, щоб павербанк, від якого буде живитися чотири джі модем, е, був запитаний постійно, тобто, щоб не треба було постійно міняти сам павербанк. Е, будь ласка, купляєте будь-яку сонячну панель від восьми ваттів, перевіряєте, щоб там дійсно було вісім ватт на доброму сонці, і цього буде достать, щоб заживити сигналізацію та чотири джі модем, плюс-мінус. Ось, тому ось вам система для того, щоб павербанк постійно заряджався. Так само було питання стосовно того, як я формував оці однорамкові відводки. Взагалі планувалось таким чином: взяти одну рамку з печатним та відкритим розплодом, можна з печатним розплодом, дати їм кормову рамку і дати їм в майбутньому рамку з сушниною. Ось. Обов'язково в рамку з сушниною налити водички грамів сто-двісті, для того, щоб бджолкам не було важко її діставати. Ось так, це заставна. Тут стоїть вощина, вони, до речі, її дуже-дуже добре почали тягнути. Але я зробив так, я подивився по вуликах, що в мене досить бджоли для того, щоб дати їм не одну рамку з розплодом, а дві. Тобто це я поставив кормову, це дві рамки з печатним розплодом, але його тут не сказати, я спеціально відбирав ті рамки, де його було не прям від бруска до бруска. Там трішки менше рамки, не дуже добрі, я їх якраз вибракував і поставив сюди у ці однорамочні, ну, дворамочні відводки. Ну і вощинка. Зараз відкривати не хочу, бо тільки їх привіз і бачите погода, щоб вони тут не дали мені дрозда. Оці плівочки, до речі, які я брав, сто тридцять мікронів, просто клас. Їх не здуває, ем, не здуває вітер. Ось вони дуже класно ось так лежать, дуже все добре можна подивитися. Ось, ну, вам зараз не, не видно бджоли, бджоли тут достать, вони прямо до заставної сидять. А, і ще хотів сказати, що в деякі струшував рамку з бджолою, в деякі не струшував. Але ці відводки я одразу увіз. Ну, точніше, основні сім'ї увіз, відводки залишив вдома, і от зараз через два дні їх сюди привіз. Для того, щоб не злетіла льотна бджола. Ось так виходить такий відводок. Якщо б це була одна рамка, у вас було б дуже біда з розплодом, ну, було б на одну рамку менше. Тобто кормова рамка з розплодом, вощина і заставна. Все. Е, можна було б в кормову, якщо там є більш-менш місце, так само це набризкати води.
Е, можна замість вощини ставити сушнину. Хоча я ось перевірив, вони зараз ріпак, вони непогано е, досить тягнуть вощину навіть без матки. Е, буду придбати маток, потім роздавати сюди маток. Ну і через десь сім днів вісім мені прийдуть матки до е, другого-третього травня. Ну і підсадимо сюди маток. Якраз той відкритий розплід, з якого вони потягнуть маточники, маточники я заберу, виламаю. Ось, і дамо вже е, сюди матку в кліточці, і вони її прекрасно, я думаю, приймуть. Отакі справи. Було питання щодо кількості сімей, які я маю. Дивіться, я сам переселенець, і в мене вся пасіка залишилась вдома. Тому е, в тому році я наробив роєловочки, е, розставив, ну і вдалося піймати дванадцять роїв е, в зиму, з яких пішло десять. Ось, на початку е, виходить ось травня місяця, через там декілька днів, да, у нас початок травня місяця, буквально, ну, ось два дні тому назад, десь двадцять третього квітня я зробив оці відводочки. Того зараз маю в своєму, скажімо так, розпорядженні п'ятнадцять, п'ятнадцять вуликів з бджолками. п'ятнадцять вуликів з бджолками. Будемо ще робити відводки, але вже пізніше. Ось десь якраз всередині травня, однорамкові так само, які спокійно дотягнуть собі до літа, розів'ються в нормальні сім'ї. Ну і, звичайно, будемо ловити рої. В цьому році в планах мати тридцять вуликів з бджолою, да, не, щоб, ну, з нормальними сім'ями, які підуть в зиму. Ну, а там будемо дивитися, буде більше – добре. Було питання стосовно е, ось цих льоточків, ось цих, чому їх тут двоє наверху, і взагалі чому в вуликах П П С е, двоє льотків, верхній та нижній. Е, кажу свою думку. Дивіться, е, зараз, зараз, е, так як у нас вже потрошки-потрошки приходить тепло, а до цього було дуже холодно, бджолок, коли я формував взиму, взагалі з того року, я їх формував під однією з стінок. Е, чому? Ну, П П С, по-перше, він дуже теплий. По-друге, я економлю заставні. Розумієте? Плюс е, заставна, ви ж розумієте, що вона вставляється не максимально плотно, а так у вас е, є, скажімо так, одна стінка герметична, біля якої бджолкам буде дуже тепло.
Навесні цей льоток працює як на теплий занос. Тобто, якщо б ви формували по центру і відгороджувались двома заставними, так можна. Але верхній льоток так само потрібен для того, щоб їм на теплий занос працювати, на прикладі на початку весни, коли ще прохолодно. Тому е, дуже класно, е, що економиться вже одна заставна, а ви розумієте, якщо ви маєте ну, сто вуликів, це сто заставних. Тобто їх треба робити, їх треба зберігати, а так ви формуєте їх біля стіночки. Далі що ви робите? По е, тому часу, як у вас розвиваються сім'ї, ви просто закриваєте ось цей льоток, лівий, наприклад, і відкриваєте верхній е, центральний льоточок, і вони вже працюють на ньому. Ось і все. Тому було зроблено два льоточки. Тобто основна задача цього льотка – це робота на теплий занос. Бджолку трішечки в стресі, бо переїжджали, деякі себе <laughs> не дуже, скажімо так, спокійно ведуть. Було питання стосовно пластинок ЕКОВЕЛ, які я поставив в сім'ї, чи сипався з них кліщ. Що вам хочу сказати? Я чому придбав пластини ЕКОВЕЛ? Не бачив ні хорошого, ні поганого. Захотілося перевірити. Що можу сказати? В сім'ях, ну, по одному, по два кліща сипанулося. Тобто сказати, що це погано або добре, ну, я їх непогано, на мою думку, обробляв восени, тобто від кліща біпіном. І те, що кліщ, хоч декілька кліщів посипалось, це може казати ось зараз, після того, як стояли пластини, це може сказати про те, що пластини якось недієві. Радіти тому, що не посипалось багато кліща, ну, це, знаєте, це покаже час, бо, ну, поки що зарано щось говорити. Як перевірити, чи працюють ці пластини ЕКОВЕЛ або будь-які інші пластини? Ви можете взяти після того, як поставили пластини, подивилися, що там у вас осипається, кліщ не осипається, взяти ту ж саму щавельку, поприскати їх щавелькою або через оцей фумігатор взяти, обробити е, тією щавелькою і подивитися, що буде, чи посипеться кліщ чи ні після цих пластинок. Якщо у вас так само сипанеться один-два кліща, ну, значить, е- <laughs> у вас здорові сім'ї і пластинки якусь свою роль да, зробили. Якщо у вас посипеться багато кліща, значить ці пластинки абсолютно недієві. Ось і все. Дуже простий засіб перевірити. Ми це, до речі, зробимо. Ми зробили ось цей випаровувач щавельної кислоти. І на деяких сім'ях ми зробимо такий експеримент, де стоять зараз ці пластинки. Просто якраз виходить розплід, просто ми обробимо ще щавельною кислотою в вигляді пари і подивимось, чи буде осип кліща, а якщо вона буде, то якою вона буде. Так само було питання стосовно вартості ось е, таких вуликів е, з П П С. Що вам можу сказати? На сьогоднішній день е, з П П С Summer, ось цього П П С, тобто задня стінка п'ять сантиметрів толщиною, бокові по три сантиметри товщиною. Ось таке дно, яке робиться з дошки десять сантиметрів шириною, десять на два з половиною. Вартість цього вулика, з, враховуючи обклейку фольгою, враховуючи дно, враховуючи льоткові загороджувачі, кришки, саморізи, пінку, ось це все, і навіть електрику, яку я витратив для того, щоб ем, нарізати цей П П С, не враховуючи своєї роботи, виходить за п'ять сто сорок п'ятих корпусів, кришку, дно і все, все, що туди там саморізи, я сказав, все, що входить, виходить на сьогоднішній день п'ятсот шістсот гривень. Чому тире? Тому що, ну, дивлячись, де брати всі розходники, дивлячись, яку ви піну, клей-піну використовуєте, дивлячись, де ви купляєте, за яку ціну цей П П С, плюс-мінус п'ятсот-шістсот гривень за п'ять сто сорок п'ятих корпусів, дно і кришка. Ну і, звичайно, це все обклеєно і зібрано. Тобто, а там рахуйте самостійно. Єдине, що хочу сказати, обов'язково ви, коли будете клеїти е, самі корпуси між собою, да, заготовки, обов'язково тільки клей піна. Або якийсь інший клей, незвичайна монтажка. Бо робив експеримент на оцих вуликах, да, в тому році, коли їх збирав. Монтажка – це єрунда. Прийшлось деякі корпуси в цьому році розбирати. Ну, це не важко, викрутили саморізи, вони відпали і все. І саджати на клей піну по новій. Ну, вже, вже саме на клей піну, а не на монтажку. Тому це, скажімо так, ті, хто збираються спробувати зробити такі корпуси, обов'язково клей піна, не монтажна піна. Ось так. Про ручки був запит, є відео на каналі, як робляться такі ручки. Дуже просто, дуже просто. Вам потрібно тільки для цього якийсь трансформатор, або я робив завдяки звичайній імпульсній сварці, я думаю, яка є у багатьох на господарстві. Тобто робиться шаблон, робиться з дерев'яшки та проволоки дуже простенька заготовка, якою ви будете вибирати ось цей паз, і у вас виходять ось такі, ось такі ручки.
Ось ручки роблю ззаду, тому що п'ять сантиметрів товщина задньої стінки, не робив по боках, бо ну, в трійки, якщо робити заглиблення хоча б на один і вісім, як я робив тут, ну це багато. Якщо у вас бокова стінка четвірка, можна робити і в бокових стінках. Фарба е, для е, фарбування ось таких вуликів. Я використав саму-саму дешеву ПФ-ку декартовську за щось там двісті тридцять гривень два з половиною літри. Що хочу сказати, для ось цього самера ППСу це піде. Для ось цих е, звичайного ППСу сірого, ну, як ви бачите, за рік, за рік, ну, якщо порівнювати, да, цей трішечки яскравіший, ніж ці. Але, ну, за рік, ви бачите, вона не полускалась. Я її не затирав корпуси, коли фарбував. Єдине, що фарбував з фарбопульту. Тобто, ось вам саме дешева краска. Фарба, точніше. Оце те, що потерте, це не потерте, це все, вон, бачите, стирається. Ось. Тобто це десь я там тиранув об якусь ерунду білу. Ось, ось такі справи. Тому можна фарбувати навіть самою дешевою фарбою. Єдине, що бажано з фарбопульту це робити. Е, класна фарба від Farbex з додаванням туди лаку. Тоді це буде прям на віки, як то кажуть. Ось. Ну, а так, ПФ-ка сама звичайна в моєму випадку. Що краще, ППС або ППУ, там питали, на мою думку. Ну, я хочу сказати, що я не експерт в, скажімо так, ем, сапроматі матеріалів. Але, ну, звичайно, на мою думку, краще ППУ. Да, дорожче. ППУ, якщо відливати самому, то один такий сто сорок п'ятий корпус виходить там щось під сто вісімдесят гривень. Але це ППУ. Він прочний, він, можна сказати, вічний. І навіть якщо ви купуєте ППУ, то це вам на віка. Але якщо, ось, скажімо так, зараз у нас іде війна в країні, і якщо б зараз в мене був вибір купити ППУ або ось так от зробити ППС, як я зробив, я б зробив ППС. Ми не знаємо, де ми будемо завтра, ми не знаємо, що з нами буде завтра, тому вбахати скажені гроші в ППУ вулики, ну, це не на часі, як мінімум, для мене. А стосовно форми, роблять класні форми з фанери вологостійкої. Десь в середньому ціна одинадцять-тринадцять тисяч форми для корпусу, або сто сорок п'ятого, або трьохсотого.
Ось, і відливати можна самому. Я хочу придбати таку форму, я вже казав в попередніх відео, і відливати самому. Якщо вам треба п'ятдесят і більше вуликів, краще купити форму і відлити ці корпуси самостійно. Якщо ви бажаєте мати двадцять сорок корпусів, не заморочуйтесь. Не заморочуйтесь, краще купити звичайний корпус десь у тих же самих людей, хто робить форми, ці корпуса будуть значно дешевші. Там щось я бачив е, в інтернеті, хлопці продають трьохсотий плюс сто сорок п'ятий дно і кришка за тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Тобто, ну, це не те, що <laughs> зараз та ж, ті ж самі вулики, не буду називати фірму в магазині, де трьохсотий, сто сорок п'ятий дно і кришка там під три тисячі гривень. Тобто, розумієте. Тому П П У краще, на мою думку. Хоча в Європі у багатьох вулики саме з П П Су. Коли заквітне акація? Так само таке питання зараз в інтернеті можна зустріти у будь-якого бджоляра на ютуб-каналі. Дніпропетрівська область, місто Верхньодніпровськ. Десь акація під п'яте-десяте травня у нас буде, скоріш за все. Зараз я вам покажу китиці акації, які у нас. Китиці акації. Ну і ви побачите, в якому вона стані. Тому десь за днів десять-п'ятнадцять почнеться квітнення акації.
Отакі китиці вже акації в нас. Китиць багато, морозик не побив. Ось навіть на дрібній є днів десять, дванадцять і буде.